Наша головна мета – це здоров'я наших діток. Саме приблизно в рік, в півтора дитинка в нас виходить у вертикальне положення. Тобто її тіло повинно відчути і зрозуміти, як саме їй втримувати опору саме на двох ніжках. Багато хто скаже, ну і що, ну будемо ми робити вправи, ну будемо ми знати цю інформацію, ну дитина ж все одно піде, вона ж, скоріш за все, вона встане, все одно вона піде. Але якість та симетрія цих рухів хребта визначає здоров'я опорно-рухового апарату у майбутньому. Наша головна мета – це сформувати здоровий каркас, збалансований розподіл м'язового тонусу, коли тіло наше працює симетрично, злагоджено, допомагає нам не накоплювати тонус та напруження в нашому тілі. І саме через рух дитина в нас вчиться володіти своїм тілом. Всі вважають, що якщо ми стоїмо на ногах, то в нас весь наш рух іде саме з ніг. Ні. Основна сила цього руху – це хребет, а не ноги. І саме від того, як злагоджено в нас працюють таз і тазостегневий суглоб, залежить все, як буде працювати наше тіло в подальшому. І якщо не відбувається оцього руху, то весь рух переходить навантаження на поперековий відділ нашого хребта, ми маємо болі і все, що зв'язано з тим, що починаються різні грижі і таке інше. А якісну ходу будуть впливати попередні навички, всі навички, про які ми вже з вами вели мову. А також буде залежати від середи, в якій зростає наш малюк, варіативність поверхонь, на яких він розвивається, умов, різних гаджетів. І отут на відео ми можемо з вами звернути увагу, наскільки в нас, коли обертається таз, наскільки в нас підключаються ручки. Це в нас саме крок дитинки у трьохрічному віці. І зараз ми поступово з вами будемо розбирати. Тазостегневий суглобчик не навчений в нас згинатися, робити функцію згинання у сагітальній площині за рахунок зміщення центру ваги. Всі ці знання я отримала в Інституті рухової терапії, і цей метод у нас належить Анні Сиренко, яка є засновницею цього закладу. Формувати свій якісний крок. Перший рівень – це не рівень показника віку. Це перший рівень, як перша сходинка, яка саме займає в нас діапазон розвитку руху перших 3 місяців самостійної ходи, де в нас приведення стопи, якщо це права стопочка в нас, і відведення назовні. За рахунок цього дитинка починає зміщувати свій центр ваги. Після того, як ми пропрацювали з дитинкою, ми перейшли на другий рівень, коли дитина під час свого кроку починає приземлятися, навіть от тут вона приземлилася вже на п'яточку, те, що я казала, що про третій рівень, але найчастіше це все ж таки де середина стопочки і починає формувати якісний крок. І зараз ми з вами це побачимо на нашій дитинці, що от коли дитинка рухається, таз нейтральний, немає оцього зміщення в різні боки. Працювати з іншими всіми факторами формування здорової стопи, а не просто робити там, рекомендувати дитині масажик для того лише, щоб зняти набряк. Укріпляли більше спинку і забули про передню поверхню. Таким чином у нас може піти асиметрія у сагітальній площині. Мама просто піднімає одну ніжку і перевіряємо, наскільки в нас інша опірна ніжка, наскільки вона сильна. Тобто таким чином ми симетрію саме перевіряємо. Це обов'язковий тест, який повинні проходити всі дітки. Таким чином, активізуючи м'язи очей, ми таким чином коректуємо саме постуральний контроль і просимо дитинку чи опустити голівку, чи підняти, чи повернутися праворуч, чи ліворуч, використовуючи знання, які ми отримали на лекції по розвитку зору. Кут стопи, ширина і довжина. Ніяка людина довгий час з рівною спиною не висидить, і тому ми по-любому даємо завжди зміну положення. Ми можемо вмикати, наприклад, ігри з перетягування канату чи рухи з паличками, тобто вводити різні ігри, які будуть цікаві діткам та вам. Ми обов'язково будемо тримати дитинку за ручки, для того, щоб вона, не дай Боже, не впала назад. Тобто все ми оцінюємо відповідно до фізичного стану дитинки. Ходіння і спускання по сходах вниз, коли теж дитинка хоче впасти вперед, щоб швидше їй спуститися вниз, а ми притримуємо. Тут ми навіть вмикаємо ще зоровий аналізатор за рахунок того, що дитинка в нас повертається симетрично ліворуч та праворуч. Тут ми пропрацьовуємо і рух грудної клітинки, і вмикаємо м'язи преса. Будь-який спорт ми обираємо не раніше, ніж 5-6 років. Здорове довголіття наших дітей і нас, дорослих, якщо ми будемо правильно все робити. І ми, як спеціалісти, які займаються з дітками з самого-самого-самого такого цікавого, да, дорогоцінного часу, ми повинні володіти цими знаннями.